Це куряче філе з мусом з курки, глив та підсмажених гарбузових горішків, гратен з гарбузу, соус з калиною та морквяний гель.
Ой, Олю, дуже дивний вигляд у вашого філе. Як називається ця техніка?
Не знаю, я побачила нещодавно, що шефи починають використовувати цю техніку.
На шматок філе викладають просто мус?
Ну, саме в такому виконанні я побачила її нещодавно.
Sí. Опять розказувала за якісь техніки, де вона щось бачила, у яких-то нових шефів. Ну, Оля в своєму репертуарі, як завжди. Думаю, господі, мовчала б ти вже.
Я знаю, що під шкірку кладуть або всередину,
Угу.
Звичайно.
І потім шкірочку смажать, або створюють щось зверху глясоване, блискуче.
Угу.
Як мінімум, можна було її зробити на кістках якийсь суперсмачнючий соус. Ну, типу, це вже була б виграшна історія. Е, плюс, ну ми вже стільки раз в нас то, то галантіни, то теріни, то муси, то просто філе. Ну, якась така історія, що це вже настільки скучно, я б в житті не хотіла готувати ще ж якусь там філе щось з нею робити. Я б вже думаю про якусь або ніжку, або крильце, можливо, там зробити з нього, що не дивлячись, які вони там, або стегно, якось я б з цією історією вже гралася, аніж просто знову з філе.
Завдання полягало в тому, щоб покращити цей продукт.
Угу.
Але мені набагато більше подобається ваша страва з кастингу. Дуже дивний смак зараз у мене в роті.
Угу.
Дуже дивний.
Це через світ такий запах.
Так я це і мав на увазі.
Ви коли розрізали?
Я ледве проковтнув.
А гриби сирі були?
Затхлий такий.
Ні, я підсмажила.
Підсмажувала?
В мусі якась дуже дивна гіркота. Калина у вас тільки отут в соусі чи де?
А, я зверху трошки на сковорідці в калиновому соусі прогорнула курку.
Mm, Mm.
Тоді все зрозуміло. Саме від калини цей неприємний запах і смак. Дуже невдале поєднання.
Можливо. Можливо. Я насправді люблю дуже калину, і мені не гидотний її аромат. Типу, мені окей.
Знову ж таки, курка і гарбуз на гарнір, тільки курка ще гіршою стала, а гарбуз менш цікавим, ніж той, що був на кастингу.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це в- вниз напрямок, а не вверх.
Угу.
Олю, ми тут майже три місяці проводили вам майстер-класи, вчили вас готувати найрізноманітніші соуси та найцікавіші страви, знайомили вас з кухнями світу і відкривали вам найбільші кулінарні таємниці. А ви, дійшовши до кітеля напередодні суперфіналу, вирішуєте приготувати щось незрозуміле з інтернету.
Я дуже засмутилась через це, тому що я старалась, я дуже хотіла показати якісь нові техніки, чому я навчилась, там, level up, знаєш, отаке все. Ну, я засмутилась, але намагалась не падати духом.
Я, якщо чесно, охренела. Якби Оля з її оцими знаннями, з булками, з фокачами, мокачами, е, з постоянними розказами про те, що вона знає всі технології, вона знає всі соуси, вона знає, як це робити. При этом зробити і завжди, по суті, скільки я її бачила, у неї була хоч раз краща страва, я не пам'ятаю цього.